Жив маленький їжачок, мав багато голочок. Мама говорила сину.
Будь розумничком, дитина, бережи все те, що маєш, економ, оберігай і красуню нашу землю кривдити не дозволяй.
Їжачок слухняний, добрий, маму вислухав свою.
Тільки я не розумію, а кривдити її кому? Земля могутня і велика, хто може їй завдати лиха?
Земля великою здається лиш тим, у кого добре серце. Маленький мій, вона вразлива, вона тендітна і красива. А ще, малий, у квітні всі святкуємо ми День землі.
Це день народження у неї, а я, матуся, і не знав. Хотів би її привітати, якби раніше хто сказав.
Замислився їжак маленький.
Піду, щоб з друзями своїми дарунок їй приготувати.
Синку, ти куди? Дивись, очі піднімай увись. Там сорока швидко мчить, та весь ліс про щось тріщить.
Скрикаки, скрикаки, скрикаки. Чи ви бачили таке?
Що сталося? Скажи. Хто де смітить, нам розкажи.
І дорослі, й діти в ліс приходять відпочити. Вчора добре відпочили, після себе залишили пластик, банки, папірці, скло й пляшки, всілякі ці.
Де ж подіти весь цей бруд? Неприємно бути тут. Як же бути? Що робити? Як в смітті ось цьому жити?
Добре, зрозумів я, мамо. Ми з друзями все приберем. А ти, сорока, облети скоріше лісок. Скажи всім, їх чекає їжачок.
Добре, миттю облічу і увесь ліс оповіщу. Полетіла. Скрекеке, чи ви бачили таке? Звірі, всі збирайтесь в лісі, на нашому узліссі. Поспішайте, справа є. Їжачок чекає вже. Скрекеке, скрекеке, скрекеке.
Для сміття пакети взяв.
Їжачок тільки вийшов на доріжку, як вже біжить назустріч мишка.
Привіт, друже їжачок. Пі-пі-пі. Поспішала я сюди. Відпочити присяду на пеньочок.
Привіт, мишко, ходімо швидше, відпочивать будем пізніше. Нам землю треба рятувати, від сміття її прибрати.
Пішли стежинкою удвох. Коли це зайчик скік та скок.
Привіт вам, друзі! Я поспішав. Та ліс сьогодні не впізнав, бо пакети і кульки начіплялись на гілки. Шурхотять вони, тріпочуть, гілочки зламати хочуть.
Привіт, друже зайчику. Швидше, друже, нам землю треба рятувати, від сміття її прибирати.
Пішли стежинкою утрьох. Коли це плига жабка.
Ква, ква, привіт усім! У струмку біда нова, сміття воду забруднило, на піщане дно сіло, плачуть у струмку всі жабки, покололи вони лапки, рибка помочі просила, плавати в смітті не сила. Скритики! Скритики! Чи ви бачили таке? Ліс увесь навкруг брудний, зроду він не був такий. Поспішайте, справа є. Скритики! Скритики!
Йдуть стежинкою вони, сміття в мішки збирають, коли це хом'ячок їх наздоганяє.
Всім привіт! Я поспішав. Нарешті вас я наздогнав.
Привіт, друже! Вчасно ти!
Ми йдемо землю рятувати, від сміття її прибирати.
Настрій у мене сумний. Став довкола ліс брудний. Я і сам весь забруднився, як до вас сюди котився. Начіплялись на лапки із солодощів обгортки, апельсинова скоринка, а ще із печива торбинка.
Скритики! Скритики! Чи ви бачили таке? Ліс увесь навкруг брудний, зроду він не був такий. Поспішайте, справа є. Скритики! Скритики!
Почув кабанчик і біжить, за ліс душа його болить.
Друзі, привіт!
Я поспішав, зовсім іншим ліс наш став. На пустелю стає він схожий, мовчазний такий, порожній.
Ти сам все бачив, що казати?
Давайте, друзі, працювати.
Мовчки вони сміття збирають, коли це лисичка їх наздоганяє.
Зачекайте мене, друзі, була я з мамою у лузі. Там ми прибирали, а в свою нірку не попали, бо там великі два пакети, тарілки та шматки газети. Це сміття і ці відходи перекрили всі проходи.
Треба, друзі, не мовчати, а голосно про це кричати. Доки будемо ми так жити і безлад ось такий терпіти.
Беріться, друзі, до роботи.
Тут вовчик друзів наздогнав і прибирати разом став.
З природою в мирі треба жити і все, що нас оточує, любити. Сміття треба сортувати, а не просто викидати. Бути друзями природі, і вона стане нам в нагоді.
Йде ведмідь і щось бурмоче, сумний такий, аж плакать хоче.
Всіх вітаю. Що робити? Пропадають в мене квіти. Люди тут відпочивали, їх сміттям позакидали, поламали в них листки, ще й оббили пелюстки. Бджолам як тепер літати? Мед смачний мені збирати.
Беріться, друзі, до роботи. Треба не смітити, прибирати, а сміття зібране переробляти.
Ходімо працювати.
Всі звірі добре прибирали, сміття посортували, в мішечки поскладали. На галявині тим часом зібрались усі звірі разом.
Який чудовий у нас ліс, ти тільки навколо подивись.
Нам рідна матінка земля, живе на ній і ти, і я.
Рано вранці я стаю, сонечку привіт кажу.
Небу блакитному посміхаюсь, від землі сил набираюсь.
Треба, друзі, змалку всіх навчати, як довкілля наше не псувати.
З природою у мирі жити і все, що нас оточує, любити.
Ви чуєте, як пташенятка співають, а квіти йому так голівками кивають.
Скрикики, скрикики, тут цікаве щось таке. Дуже довго я літала, та людей хороших стріла, що природу бережуть, про планету вони дбають, всюди все сміття збирають. Скрикики!
Так чисто стало, що й сказати.
Прийшов час землю нашу привітати.
І не тільки сьогодні, а щоб кожного дня такою ж вродливою вона була.
Не смітіть, не рвіть, не треба.
Хай сяє сонечко яскраве у блакитнім небі.
Бережіть та економте джерельну водичку, щоб було попити і чим умити личко.
Хай духмяні квіти око звеселяють, бджілки трудівниці нехай медок збирають.
Пам'ятайте, запаси землі не безмежні, будьте з ними завжди обережні.
Нехай струмочок весняний для всіх співа.
Многая літа миру добра! З днем народження, наша красуня земля! Сорока, скрикики, пані Марина.
Мишка, пані Валентина.
Зайчик, пані Тетяна.
Їжачок, пані Світлана.
Кабанчик, пані Наталія.
Лисичка, пані Марина.
Жабка, пані Катерина.
Хомячок та вовчик, пані Валентина.
Мама їжачиха та ведмідь, пані Вікторія.